Богом і людьми забута дорога у Карпати на Пасічну Зелену під час бабиного літа у грудні здивувала тим, що на ній повністю виконані дві чималі ділянки новозбудованого автомобільного шляху з цементною основою і асфальтовим покриттям. Цього року ремонт дороги ведеться за солідні державні кошти. Цьому сприяли і народні депутати, які зараз через своїх помічників контролюють якість виконання робіт і рахують кожну копійку.
Суть справи в тому, що ще осінню ми розпочали ремонт дороги, тобто в п'яти напрямках, зокрема Надвірна Бистриця, Лісна Терновиця, Гаврилівка, Яблунів Делятин і також вулиця Грушевського. Ну так склалося обставини, що з тим, що служба автомобільних доріг дуже пізно провела тендер і цей процес був затягнутий, ми зайшли в таку пору, можна сказати, зимову. І мусимо виходити з того, що маємо. Але Бог дав нормальну погоду, тобто ми маємо сонце, ми маємо плюсову температуру. І наскільки я вже поспілкувався із підрядником, і ми контролювали цей процес, як вони ставили асфальт. Тобто погода сприятлива, спеціалісти кажуть, що асфальт укладується добре, дощів немає, і ми маємо надію, що цей асфальт буде служити стільки, скільки підрядник обіцяв. Тобто гарантійні зобов'язання, звісно, повинні бути дотримані. На рахунок асфальту, ви бачите за мною дорогу, ми знаходимося зараз в селі Зелена і поступово відрізками доріг ми рухаємося до Пасічної. Тобто у нас було заплановано в Зелені два відрізка цільного перекриття і також у Пасічній два відрізка. Є прогнози, що 2-3 дня і роботу підрядник завершить до кінця.
Ремонт автодороги Зеленського напрямку веде фірма «Віта Констракшн», яка зарекомендувала себе якісним виконанням вулиці Грушевського у Надвірній.
Нещодавно було завершено етап регенерації. Товщина регенерації була 18 см, після чого все закатали, і ми перейшли вже стелити асфальтобетон. Товщина даного асфальтобетону йде 6 см. Погода на даний момент дозволяє це робити. Я думаю, що протягом 2 днів ми закінчимо ділянку і в Зелені, і в Пасічній, і будемо рухатись далі.
Помічник народного депутата України Юрія Дерев'янка Володимир Монастирецький переконаний, що це тільки початок. Звичайно, за один рік все не зробиш, але через 3 роки в районі будуть цілком непогані дороги, якщо темп 2015 року збережеться. Мешканці Зеленої із-за своїх плотів нейтрально спостерігали, що там чужі люди роблять.